До САП, НАБУ і Д Б Р. Хлоп'ятка. Слухайте уважно. У вас зальот. Трохи проясню на пальцях картинку. У вас, хлопчики, тачечки обслужені, новенькі, гарненькі від держави. У нас корчі, люди на них скидаються, по копійчині з усього світу. І ми їх обслуговуємо самі. У вас засоби спецзв'язку, там прослушки всякі. А ми, мов жебраки, хлопці, побратими, вибачте, по всім соцмережам стоїмо. Дайте, блядь, приціли, дайте П Н Б, дайте тепліка, дайте бінокля, дайте дрона якогось нічного. Ви сидите в теплих кабінетах, а ми по горіщам, окопам, бліндажам, якимсь розваленим хатам. У вас на ваше утримання держава платить мільярди, а у нас хлопців поза штат поранених виводять і по п'ятсот гривень, блядь, платять, бо вони нахуй нікому не потрібні в такому вигляді. Ви щовечора маєте можливість бачити своїх діточок і жінок, а в мене тисячі побратимів вже їх ніколи не побачать. Проти нас стоїть півмільйонна армія підарів і накривають нас снарядами, фосфором, градами, чим хочеш. А у вас на очах кілька десятків тисяч чинуш в державних кабінетах безбожно мародерять усю країну. Міністерство оборони закончені гандони, до них ще руки колись дойдуть після перемоги. Що, блядь, якщо мені щас хтось напише, що я порохобот, отакий от вам хер, а не порохобот. Я Україна-бот, я Залужна-бот, я жінка-бот, я обожнюю наших жінок і діточок, я заради них тут воюю. Я бот свого командира взводу і командира роти. В минулому це цивільні люди. А зараз воюють тут як леви за нашу країну. Скажу вам ще, що ні п'ятого, ні шостого я облизувати не буду. За їхні здобутки їм країна платить. За їхні досягнення? Ну добре. Честь і хвала. А якщо накоїли лиха? Я не дуже розбираюся, що там зараз в Грузії, але подивіться на Саакашвілі, і щось люди на протести не виходять, що він там в тюрмі сидить. Так ось, хлопчики, продовжу, вибачайте. Інколи на паузи приходиться відволікатись. Ваша бездіяльність, жуєте там, сидите соплі. Ви топите всю націю. Боронь Боже, відвернуться іноземні партнери. Чим потім будемо воювати? Як Залужний сказав, лук і стріли? І де потім ви будете своєю боротьбою з корупцією? Країни нахуй не буде. Корупції не буде. Підари тут будуть, блядь. Шевеліть булками, блядь, займайтеся, робіть щось. Це не важко переловити тих, блядь, зажраних дебілів. У вас для цього є всі можливості.
На ваших очах мажорня спокійно себе чухає в містах, в ночних клубах, а тим часом воєнкоми, які обілечують всю країну, стають доларовими мільйонерами. Явище ганебне, координоване, ким скероване. Як приклад, будь ласка, що нахуй робив одеський воєнком у Києві? Приїхав розказувати, що він добре знає табличку ділення, а його піймали за сраку. І куди він приїхав? Що? До своєї вчительки чи до репетитора по математиці? Ні, блядь, шукайте, до кого він там приїжджав, кому він бабки свої звозив. А далі перейду до головного. Я більш чим переконаний, що серед вас є гора патріотів, гора чесних і порядних працівників. Ось подивіться, оці відео, блядь, де показують кучу бабок конфіскованих. Кому ви нахуй їх показуєте? Як я мушу на це все реагувати? В мене руки опускаються. Візьміть загальну сумарну кількість грошей, якщо взяти у одеського воєнкома, у судді, той що три лямчика собі присвоїв, і цей міністр оборони чотириста тисяч в матрасіку. Порахуйте. Один еф пі ві-дрон п'ятсот доларів стоїть. Загальна вартість цих трьох взяточників, суми їхніх взяток, це більше десяти тисяч еф пі ві-дронів. Пояснюю. Для всіх цивільних, на пальцях, для вас теж, офіцери, тилові. П'ять еф пі ві-дронів – це одна вражена ціль, це в найгіршому випадку. Якийсь снайперський, мінометний або артилерійський розрахунок, легкоброньована або броньована техніка, а в кращому випадку ще й танчик. Це тисячі хлопців, які могли б додому повернутися. Живими, блядь. Живими.